Так. Можна вже, в принципі, починати. Піду скажу всім, що вже можна й починати. І нехай вже закривають свої бази, і будемо починати цю нову. А перед початком відео я скажу, що скоро проведу стрім. Нову рубрику. Так, ладно. Гей, сусід!
Ендер, привіт, як твої справи?
Давай, коротше кажучи, вже нову рубрику починати. Ось цей, як його там, викради брейнрот, адже уже все підготовано.
Ну, добре.
Текст, піду скажу іще йому, адже нас сьогодні, до речі, друзі, так, троє. Ну, привітики.
О, Ендер, привіт, я вже підготувався, можна й починати.
Справді, вже ми починаємо, в принципі, то так, нашу гру. Тоді я піду. Текст, друзі. О, я його зразу куплю. Так, він же у мене в інвентарі, друзі, це взагалі шикарно. У мене вже є у дінь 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 дюнь ма дінь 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 дюнь. Ну що, сусід, сусід, блін, ти навіщо закрив?
Ну, ти розумієш, навіщо?
Ну, ладно. Значить так, друзі. Заходимо на мою базу і ставимо сюди у дінь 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 дюна. Так, я поставив у дінь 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 дюна, друзі, це дуже багато. Він зараз дає мені плюс 650 доларів у секунду. Значить, в принципі, то. О, 740, 1600, 3500, друзі. Можна, в принципі, так-то пофармити, в принципі, опа, уже 10 тисяч. 10 тисяч, да. Якось, друзі, у мене, так, секунду, маловато брейнротів, я ще когось собі хочу купити. Наприклад, Бонеко Амбаля, ні. Не можу Бонеко Амбалябу, він дуже дорогий. Ну що, сусіда, ти що стоїш?
Я вже купив Барбар Патапіма, у мене вистачило коштів.
Справді, а якого? Незвичайного чи звичайного?
Мутованого Барбар Патапіма, який дає 700 в секунду.
What the fuck, друзі? О, о, о. Пройшло, друзі, 60 секунд, треба закрити базу. Швидко, швидко, швидко. Ось, о, да блін. Да. Отак. Все, друзі, можна ще позаробляти, в принципі, да?
Huh? Huh?
Так. 21 400 доларів? Ви реально? Так, я куплю його. Ну, друзі, мене надурили. Попався якийсь. Я думав, він дорогий, до речі, коштував 4 тисячі, а приносить 160 доларів в секунду. Цей набагато вигідніший. Ну, і ще давайте покажу, як працює, друзі, захист в цьому брейнроті. Він трохи не такий, як в оригінальній грі. Ось, друзі, я не можу сюди залізти, тому що це, блін, це активований захист, який не дозволяє залізти. Тільки той, хто володіє цим захистом, той може залізти. Так, я хочу, блін, я хочу купити Бербер Патапіму. Мені не вистачає на нього, блін, коштів. Ладно, так і буде. Може, Фрігокамелу куплю? Ні, також не вистачає поки що. Ну що там, сусід?
Та нормально все.
Ну і ладно. О, я хочу, друзі, купити Бонеку Амбалябу. <clears throat> Ех, 160 доларів в секунду маловатенько, звичайно. Я не знаю, давайте ще когось спробуємо купити. Так, Бербер Патапіма, мені на нього ж не вистачає, правильно? Правильно. Ну, да, не вистачає. Давайте краще пофармимо монети і потім купимо вже Бербер Патапіма. Нічого собі швидкий приріст, друзі, доларів цих дуже швидко фармляться. Поки що у мене 28 700 доларів. Кого я можу купити на Бербер Патапіма? Не вистачає, на жаль. Ладно, так і бути, друзі. О, Фріго Камело, Фріго Камело, ні. Так, друзі, у сусіда відкрилась база, я хочу забрати цю лаваку Сатурну Сатурніту. Текс, обережненько проходимо і перевіряємо.
Так, я зараз буду заробляти шалені гроші завдяки цій лавакі Сатурні Сатурніті. Ха-ха-ха.
Так, друзі, а зараз швидесенько просто заходимо ось так. Так. А, він мене просто не бачить, да? Ну, ладно.
Так, ага. Гей, Ендер, що ти тут робиш?
Так, забираємо. Ой, ой-ой-ой, швидко, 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 швидко. Ага, він уже базу закрив.
Та капець якийсь, обікрали мене.
Ага, друзі, просто easy каточка, значить. Так, забираємо і ставимо його сюди. О, все, у мене є лавака Сатурну Сатурніта, яка приносить плюс 700 доларів у секунду. У мене шок. Так, друзі, я купив нового моба, поки вас тут не було. Тобто я трохи пофармив, вимкнув камеру, і це, якщо я зараз, друзі, не помиляюсь, я купив Фріго Камело Фуфі Кардело. Це та як лама з холодильником на спині. І питання, куди її поставити? Адже поки всі. Ні, сюди не можна. Поки всі брейнроти на базі, тобто їх багато, поставити нікуди не можна. Ладно, можна ж продати когось, правильно? Так, а сюди також не є. Блін. Ладно, друзі, будемо щось думати, я не знаю. Давайте кудись. Кого ж ми продамо, питання? Я не знаю. О, давайте Бонику Амбалябу продамо. Текс. Ага, все, я продав Бонику Амбалябу і поставив. What the fuck? 4000 в секунду. Так, друзі. Я, мабуть, виграв, я 100% виграв. Значить так, друзі, кажіть, хто із вас по скільки заробив, коротше.
Я заробив 23 тисячі, але якби Ендер не вкрав мене лаваку Сатурну Сатурніту, я б заробив десь, ну, 30 тисяч точно, адже вона приносить 800 в секунду.
Взагалі-то 700, а тепер ти кажи.
А я ще купив двох брейнротів і продав їх, і в мене 31 тисяча.
Я можу похвалитись. У мене 44 тисячі.